Симоньян ридає навколішки, Лоліта дефілює перед камерами, а Путін відправляє на прощання отруйний вінок. Похорон Тиграна Кеосаяна перетворився на шоу зі сльозами, пафосом і дешевим абсурдом. Чим закінчилась істерія симоньян? Що не так із вінком від Путіна? І чому ця процесія виглядала радше як чорна комедія, ніж жалоба? Мене звати Яна Порхун, всі деталі за мить. Після дев'яти місяців у комі пропагандист, шовініст та затятий українофоб Тигран Кеосаян таки пішов із життя. Його відспівали двадцять восьмого вересня у Вірменській церкві в Москві. На церемонії прощання зібрався весь кремлівський бомонд, щоб востаннє розхвалити відданість Кеосаяна кремлівському режиму. Втім, найбільше уваги на похороні дісталось не самому покійному, а його вдові Маргариті Симоньян. Головна рупорка Кремля, якій нещодавно поставили діагноз рак, влаштувала справжній трагіфарс. Голосно ридала, то завмирала з порожнім поглядом у стелю, то намагалась прорватись до труни. У якийсь момент впала на коліна перед покійним, а зрештою розплакалась на плечі священника. Пропагандистку доводилось буквально утримувати силою і носити на руках кільком кремлівським богатирям. Серед гостей похорону можна було побачити всю еліту російського шоу-бізнесу і політики. Приїхали Філіп Кіркоров, Лариса Доліна, Петросян, Машков, Ернст, Охлобистін, Тіна Канделакі, Цискаридзе, Захарова та Мединський. Окрім того, попрощатись із шовіністом прилетів у Росію й американський актор Стівен Сігал, який колись обіцяв померти разом із Путіним. Не могла пропустити світський раут і Лоліта Мілявська. З'явилася з новою зачіскою і виглядала так, ніби це більше схоже на показ мод, ніж на жалобу. Варто зауважити, що сам диктатор Володимир Путін на похорон свого прислужника не приїхав. Але щоб його відсутність не виглядала надто образливою, прислав вінок. Особливий, із троянд та отруйного листя монстери. Такий собі символічний прощальний подарунок. Мовляв, і після смерті треба залишатись обережним у стосунках із Кремлем. Та справжня драма розгорнулася вже після похорону. За даними інсайдерів, Симоньян повернулась додому, прийняла сильні ліки і знепритомніла. Її терміново забрали до лікарні. І тут почали ширитись чутки. Чи то таблетки підмінили, чи то хтось вирішив примусити її замовкнути. Адже Симоньян надто багато знала про справу чоловіка, а смерть Кеосаяна стала несподіванкою для більшої частини кремлівського оточення. Там нібито до останнього вірили в його одужання. Тепер пропагандистка перебуває під наглядом лікарів. Її стан вдалося стабілізувати.
Що відомо про смерть Тиграна Кеосаяна? Тигран Кеосаян помер у лікарні у ніч на двадцять шосте жовтня. Там він перебував з грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді пропагандиста госпіталізували через серцеве захворювання. Нагадаю, у дві тисячі восьмому та дві тисячі десятому роках Кеосаян пережив два інфаркти, а вже у січні цього року на путініста чекала клінічна смерть, після якої він впав у дев'ятимісячну кому. Про тяжкий стан Кеосаяна незадовго до відходу у вічність чоловіка розповідала його вдова Маргарита Симоньян.
Мой муж Тигран Кеосаян девятый месяц уже лежит в коме в больнице. Как говорят у нас в России, пришла беда, отворяй ворота. Вот ворота в нашем доме просто уже не просто не запираются, а их уже, по-моему, снесло этим ветром судьбы.
За словами самої пропагандистки, через смертельний стан чоловіка вона навіть думала їхати на війну проти України. Проте відмовилась від цієї ідеї, бо нібито не хотіла залишати дітей сиротами. Що відомо про Тиграна Кеосаяна? Вірмен за національністю, а за сутністю росіянин, син відомого режисера та російської акторки. Не дивно, що на початку вісімдесятих його занесло на кіностудію «Мосфільм». Відтоді він почав кар'єру режисера. Активно знімав не лише фільми, а й музичні кліпи відомим російським виконавцям. На російське телебачення потрапив у дві тисячі сьомому. Вів, зокрема, програму про зіркові плітки та шоу-бізнес, допоки не зійшовся зі знаною пропагандисткою Маргаритою Симоньян. Відтоді кар'єра Кеосаяна пішла вгору, також став кремлівським рупором. А ще прославився пропагандистською стрічкою про Кримський міст. Так, той самий, по якому били наші ес бе у. У дві тисячі шістнадцятому обличчя путінської пропаганди заснувало шоу, відоме українофобними, сексистськими, расистськими, шовіністськими заявами та пропагандою. На ньому Кеосаян прямим текстом закликав вбивати українців.
Ни в одной войне не может быть поражения у ядерной державы, если у руководства ядерной державы хватит тестикул применить в тот самый конкретный момент ядерное оружие. Значит, это постулат.
Поплатилася за прокремлівську маячню і його вдова Маргарита Симоньян. Путіністка Маргарита Симоньян, яка закликала вбивати українських дітей та винищувати півсвіту ядеркою, незабаром сама може віддати Богу душу. сорокап'ятирічна пропагандистка тяжко хвора. За три дні до смерті свого чоловіка-пропагандиста Симоньян публічно зізналась, що нині бореться з онкологією, і їй вже призначили курс хіміотерапії. Кеосаян відспіваний, Симоньян в лікарні, а путінський вінок з отруйним листям став головним символом дійства. Жалоба перетворилась на цирк із криками, дефіле і пафосом, у якому кожен зіграв свою роль перед кремлівською публікою. Та головне питання тепер не про покійного, а про його вдову, яка надто добре знає ціну власних слів.
Чи відчуває Симоньян, що вже незабаром і її настигне карма за всю ту маячню, якою вона годувала людей, відпрацьовуючи кремлівську методичку? Що думаєте про це ви? Діліться в коментарях. Володимир Зеленський попросив у Дональда Трампа далекобійні ракети «Томагавк». Ці ракети з легкістю можуть долетіти до Москви та навіть далі, у глиб Росії. Реакція американського президента на прохання Зеленського шокувала. Що саме відповів Трамп? Чи отримає Україна цю зброю і чому ракети «Томагавк» можуть докорінно змінити ситуацію на полі бою? Далі розповім. Президент України Володимир Зеленський та президент С Ш А Дональд Трамп зустрілись у Нью-Йорку, де відбулась вісімдесята сесія Генасамблеї О О Н. Під час приватної розмови Зеленський попросив у Трампа далекобійні крилаті ракети «Томагавк». Про це повідомляє The Telegraph. За словами українського лідера, така зброя могла б посилити тиск на Кремль і змусити Володимира Путіна сісти за стіл переговорів. Після зустрічі Зеленський повідомив, що Трамп поставився до прохання прихильно і нібито відповів, що Америка над цим працюватиме. Декілька інсайдерських джерел стверджують, що зустріч відбулась в позитивній атмосфері, а саме прохання пролунало під час довірливої розмови. Водночас невідомо, чи вдасться Україні домогтись реального постачання, адже остаточних рішень ще не ухвалювали. Нагадаю, раніше Україна вже просила Сполучені Штати надати ракети «Томагавк». Утім, запит був відхилений адміністрацією попереднього президента Джозефа Байдена. Тоді постачання цих ракет вважали занадто ризикованими, адже, на думку американських союзників, удари по об'єктах в російській столиці та інших містах могли б призвести до ескалації. Що відомо про потужності ракети «Томагавк»? «Томагавк» – це далекобійна високоточна крилата ракета, яку В М С С Ш А застосовують для ураження важливих наземних цілей, командних пунктів, аеродромів чи систем П П О. Її дальність сягає до двох тисяч чотирьохсот кілометрів, а бойова частина становить близько чотирьохсот п'ятдесяти кілограмів. Сучасні модифікації відзначаються високою точністю, маневровістю і стійкістю до перехоплення. Вартість однієї ракети становить близько чотирьох мільйонів доларів. Військові аналітики стверджують, що «Томагавк» суттєво посилить оборону нашої країни. Втім, лише за умови масових, а не поодиноких постачань. Зокрема, ці ракети можна буде запускати з центральних регіонів України, і вони долітатимуть у глиб російських територій. Фахівці додають, що йдеться не про старі моделі, а про модернізовані з покращеними характеристиками наведення і маневрування, які дуже складно перехопити наявним ворожим системам П П О. Чи погодиться Трамп надати нам цю зброю? Діліться вашими думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал.